Його посвяченими в глибокі таємниці адептами рухає той чи інший корисливий інтерес. Але дуже швидко цей інтерес витісняється всепоглинаючим жахом викриття. Страхом, що його колеги, люблячі батьки, діти, дружина або чоловік раптом дізнаються, що він не просто сектант, а сект-копрофіл. Людина, яка свідомо, добровільно поїдала фекалії іншого чоловіка. І, звичайно ж, вони відчайдушно захищають своє внутрішнє коло. Це навіть не питання якоїсь там солідарності, це питання виживання. Тому вони йтимуть на будь-які хитрощі, на будь-яку цинічну брехню, на будь-який злочин, аби тільки ніхто і ніколи не довідався про їхню ініціацію, якою вони всі пов'язані одне з одним, і дупою Дворкіна. Це та таємниця, яка скріплює їх сильніше, аніж будь-який договір на крові в мафії. Це що, і є справжній смак влади, здобутої таким шляхом? Тільки хворий збочений розум міг придумати настільки дієвий механізм тотального контролю. Що тут скажеш? Дворкін – творець еталона тоталітарної секти. І найстрашніше, що це працює. Хтось може не вірити, може говорити, та не може бути. Але воно працює. І це видно з того, як всі ці збочинці, маніяки, садисти посвячених, за першою ж вказівкою Дворкіна, як добре вимуштровані собаки, виконують будь-який його наказ. Причому на будь-якому рівні, від ухвалення закону до цькування невинних у коментарях в соцмережах. А якщо подивитися, як справи йдуть в інших країнах, візьмемо, наприклад, Україну. Чи є там секти, які пройшли ініціацію Дворкіна, які зараз займають високі кабінети? Судячи з того, що творить ця сектантка із копрофілів, Кременовська, і як їй усе сходить з рук, можна ствердно відповісти – так. Давайте, як то кажуть, подивимося фактам в очі. На ній же тавра ніде ставити. Вона відкрито публікує матеріали, по яких неозброєним оком видно, що вона агент російської секти Дворкіна Рацирсу в Україні, а значить і ФСБ. І це під час повномасштабного російського вторгнення. Але ж саме тоталітарна секта Дворкіна доклала чимало зусиль, щоб сформувати ідеологічне підґрунтя для російської агресії проти України. І Кременовська їм у цьому активно сприяла. На своєму сайті вона піарила тих російських сектантів Дворкіна, хто радикально демонізував український народ, тих, хто заявив, що усе українське суспільство – сатаністи. Вона виконувала накази.